Не волейболом єдиним. Будь-яку вільну хвилину адміністрація спортклубу «Прометей» намагається приділити вихованню своїх підопічних, аби дівчата розвивалися не лише фізично, а й духовно та культурно. Тож, перебуваючи у Чернівцях, не гають часу, а досліджують місцеві родзинки. Днями команда червоно-білих побувала у дивовижному місці на околиці Чернівців. Відвідали церковний комплекс при Свято-Вознесенському чоловічому монастирі. Треба сказати, що тут є що подивитися. Свято-Вознесенський чоловічий монастир – один із наймолодших та найкрасивіших монастирів Східної Європи. Дивовижна будівля з банями та дзвіницею над брамою, що не поступається красою навіть Святій Софії, що у Києві. Монастир зустрічає розкішною ковкою важких воріт, а одразу за ними відкривається чудовий ландшафтний парк.
Нам дуже сподобалася вся територія монастирю, і дійсно ми бачимо, що він доглядається з такою, знаєте, особливим коханням до, до своєї справи. І ми бачимо, що є а, якийсь а, дотик дійсно а, любові людей до своєї справи. І, мабуть, це вразило найбільше. Я можу сказати, що ми сповнилися позитивними емоціями і отримали дуже-дуже багато гарних нових вражень.
У монастирі є корпуси келій, що також вражають своїм багатим оздобленням. Тут є шість храмів та скитів. І все це дівчата не тільки побачили на власні очі, вони почули багато історій, пов'язаних з цим місцем. Митрополит Банченський Лонгин особисто супроводжував своїх гостей територією і охоче спілкувався з волейболістками. Дівчата не заперечують, подорож вразила і надихнула. Адже сьогодні спортсменкам дуже нелегко здобувати перемоги, перебуваючи далеко від дому, тим більше знаючи, наскільки неспокійно в Україні. Тож була нагода помолитися за здоров'я своїх рідних та за мир в Україні, а ще поглибити свої знання про історію, культуру та духовність Буковини. Саме це і є головним завданням наставників волейболісток – всесторонній розвиток спортсменок.
І от, дякуючи Петру Григоровичу Раці, ми сьогодні побували в монастирі місцевому і побачили, що навіть в сучасній Україні, в сучасному світі можливі справді чудеса з волі Божої. Закінчивши екскурсію, ти, ти розумієш, що є Бог на світі, що є Є якісь глибокі такі почуття, які, над якими треба задумуватися. І по можливості, якщо ти маєш можливість допомогти, значить треба допомогти. І десь переосмислюються якісь такі життєві, життєві якісь такі прості речі, якими ми привикли жити.
Гостей із спортклубу священники пригостили смаколиками, а вихованці клубу теж завітали не з порожніми руками. Адже наразі тут знайшли прихисток діти-сироти з території України, де ведуться активні бойові дії. Тож малятам привезли у подарунок солодощі та необхідні речі. А для своїх юних фанатів лишили волейбольний м'яч з автографами і обіцянку перемагати заради України.